Ти сердишся? Ти сердишся, там сірий. Ні, не сірий. То гарбуз, ти ж на нього не лаєш. Я його погодувала, поки ти була на вулиці. Да. Підемо ще на вулицю, там сонечко, сонечко. Ну і гарбуз воно сидить. Бачите, на сонечку вигрівається. Ти мені скло знову замазав, да? Ага. Та хорош, скільки можна їсти? Оце що так тулиться до скла. Ой, красавчик. Ну, сиди, сиди. А ти сердишся. Ух, як сердюсь я на нього. Ой, сердюсь, та? Зараз вийдемо на вулицю, там сонечко і обіцяють нам сьогодні плюс 10. Так що погуляємо, щось зробимо. Угу. Згодна? Красуня ти наша. Ой, боже мой. А їсти ти будеш чи ні? Будеш їсти? Ага, ну зроблю зараз. Не дивися на мене, давай їж і підемо на вулицю. А то зараз віддам сірому чи гарбузу віддам. Ага. Давай, давай, їж. Їж. Він так заглядав он в вікно. Да. Так ти ж не голодний. Я ж тебе погодувала. Давай, давай, їж. Їж. Скоріше. І підемо гулять. Ну все, я виключаю, добре? Іди їж. От, молодець. Красуня, ти чекаєш на вулицю? Зараз підемо. На дворі вже тепло-тепло. Я вчора прибирала в кухні, і сьогодні зранку відео вийшло, де мене запитують показати оцей засіб поближче. І тому я зараз хочу вам його показати поближче, а зараз поки що почитаю. Значить, дивіться, Сіф новий, ультрашвидкий антижир, легко видаляє жир і пригорілі залишки їжі. Засіб для чищення для кухні. Ну і тут засіб розпиліть спрей на поверхню, і сіф починає миттєво проникає в забруднення і легко відокремлює їх від поверхні. Протріть поверхню вологою ганчіркою і немає необхідності в тривалому змиванні. Раз, два, три і готово. Ну, так воно є. Ну, Це не те, що реклама. Мені за це ніхто не платить монетки. Це я попросили, і я оце вам хочу показати його поближче. Зараз я це зроблю. І єдине, що хочу сказати, він не дешевий. Мабуть, зараз за 100 гривень, ну ми коли брали десь 90, але його вистачає дуже надовго. Ну, хоч ви кожного дня там розпилили, зверху протерли, правда, нема необхідності, що ж ми не заливаємо ту плиту жиром. Ну і я і шкафчики теж протираю, і дуже мені подобається він. Так що зараз покажу поближче, кому це цікаво. Значить, найдешевший він завжди в Єві. В АТБ чомусь так трішки дорожче. Ну і не завжди він там є. Показую цей засіб поближче. Кому цікаво, оце він такий. Ну, ефективний. Не завжди можна іншим засобом вичистити плиту, особливо плиту. А він вичищає. Ну і зараз я покажу з цього боку, можете трішки приблизити і почитати. Здається, імпортер Угорщина, якщо я не помиляюсь. Ну, оце такий. Ви просили, я показую. Що ти там уже знайшла, господи? Ми поки вийшли на вулицю, так уже й сонечко сховалося. І стало холодно. Пишуть, що сьогодні буде... Фенді! Фу! Це кісточки від черешень. Ну ти ж і негодяйка. Тікай відтіля. Пишуть, що плюс 10 буде. Ну, щось вчора було тепліше. І сонечко сховалось. Зараз я йду. Мені треба зняти покази газу. Воду я вже відправила 6 кубів. А зараз газ подивимося з вами разом. І потім скажу, це самий короткий місяць. І скільки я натопила. Ну, газ, ой, це ж треба в гараж віднести. Я ж не тільки топила, а й користувалася душем. Ось, о, пішла красуня. І я думала, що я сьогодні отут поприбираю. Ну, щось мені не подобається сьогодні погода. І хотілося і там навести лад. Потихеньку поки ще не займаємося посадкою. Ну, добре, зараз я... Ой, ось у мене газ тут.
Знімаємо. І ось такі покази. Так, я без очків не бачу. 26 442. Ну і тепер до електролічильника. Ой, скільки ж тут у мене треба це ж прибрати. Це ж високорослі хризантеми. Тут та нічого, справлюсь. Отут складу, нічого. А щось буду робити. Отак. Отож у мене компостний ящик, а за ящиком я шлакоблок виклала і теж кладу ще. Ну, а куди його це ж все дівати? Щось в мішки, ось у мішок наклала, той, що з полуниці зібрала. Ну, і так потихеньку приведу тут все в порядок і буде і тут чистенько. Так, ладно, до лічильника. Так, 26. Зараз, так. 26 864. Зараз перепровірю. Ну, це скільки? Потім порахуємо. Ти замерзла, йдемо додому, я тебе відправлю. Пішли? А я ще трішки щось попрацюю. Ходім додому. Ходім. Пішли. Давай, давай, біжи. Ну, тут це після обіду, може, потеплішає ще трішки. Я хотіла сьогодні плівку натягнути на свій парничок отой. Ну, мабуть, іще рано. Так, пішли. Ага, оцю палку забрати же ж треба. О, як біжить додому хоче. <laughs> Перше мене. Ну, я, мабуть, отут попрацюю на сонечку. Якщо копається земля зараз, то я оті стовпчики вкопаю. Ну, не знаю, не буду говорити, ану. Ну, та вроді нема морозу, бачите. Топчеться. Ідем, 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 ідем. Так я ж буду на дворі, ти будеш проситися тоді на двір. Ага, додому. Ну, добре, ідемо додому, все. Ідемо ми додому, потім я вийду. Подивилась попередні платежі, які в січні платили. І що виходить? Це лютий саме короткий місяць, 29 днів. І по сумі, що в мене виходить? Вода – це 6 кубів на 80 гривень 50 копійок. Вода абонплата 23 гривни 30 копійок. Далі газ. Спалила я 281 куб.
Ну, трішки менше, ніж в січні. Але ж і лютий був не холодний, то не додавала я газу. А ось так, коли раніше так було, стояло на 50 там, то було дуже жарко. Ну, а зараз так, на другому поверсі 24 градуси, а тут 21. І у нас в вітальні одна батарея перекрита, і на другому поверсі тільки в оцій кімнаті, яка проходна, тільки батарея. Інколи Віка, коли тут ночує, включає в себе трошки в спальні, бо каже, дуже жарко. Ну і оце газ 281 куб, куб коштує 7 гривень 96 копійок на 2236 гривень 76 копійок я натопила. Ну, тут же ж і у мене ж і гаряча вода йде від газу. Ну, оце скільки я витратила. Доставка газу у нас коштує 234 гривни 99 копійок. Електроенергія. Ну, не знаю, чому так, ну, багатувато, звичайно, я й вроді не дуже так багато і палила, виходить 152 гривни, ой, вибачте, 152 кіловата на 401 гривну 28 копійок. 1 кіловат коштує 2 гривни 64 копійки. Вивіз сміття 36 гривень 55 копійок. Вивіз сміття у нас один раз на тиждень. Далі інтернет 200 гривень і телефон поповнення теж 200 гривень. Оце сума виходить за місяць лютий 3413 гривень 33 копійки. Ну, це ж постійні платежі, це інтернет і телефон, не змінюється. Ну, а ось вода буде за 200 влітку, а то може й більше, бо треба поливати. Газ, правда, трішки зменшиться. Ну, не трішки, а набагато, хай там кубів 50, може 30 буду спалювати. Електроенергія може менше буде, хоча я сумніваюсь, ну, може менше. Я й так довго не включаю, і світло я економлю. Вийшла, виключила, зайшла, включила. Ну, ось така сума виходить у місяць, саме короткий. А якщо це іще і 31 день, то це газу буде багатенько, і світла буде більше. Ну, ось так.
А як люди живуть, ну, оце чим платить. Я за це хотіла сказати. Та ладно. Ой, мир би настав швидше, а то все вже таке. Ну, на маленьку пенсію, то, звичайно, не витягнеш цей, тільки комуналку плати, і то не, ну, 3413 гривень. А зараз 3200, здається, пенсія. Я не знаю точно, скільки оця мінімалка. Здається, 3200. Ну, дуже малі пенсії. Я навіть говорю, це ж я в приватному будинку живу, а люди, які і живуть в квартирах, там же теж за опалення треба платити, і там такі суми зашкалюють. Це точно я знаю.